І Бравлер скіл чи скіл версія
Легендарки.
Базлайтер скіл, Спайк скіл. Де, блін, той? Ворон скіл. Леон скіл. Жорсткий прям. Мег. Він. Ой, точніше, вона напівскіл і напівсередній. Отак щось. Корделіус теж як Мег. Сенді теж як Корделіус і Мег. Амбер скіл. Вольт скіл. Честер е, скіл. Кіт анскіл. Драко анскіл. Навіть такий мід скіл п'ятдесят на п'ятдесят. Кензі скіл. І ще буде зараз гайд на Корделіуса, бо я в минулій частині е, нечайно завершив відео. Де той Корделіус? Гаджет беріть оцей, але якщо, наприклад, е, на карті мало е, стінок, а оцей, е, де багато стінок на карті. Отут беріть базу, отут оце ліпше набагато. Ну і оце можна і теж, це теж прикольно. Ну, оц- ну оця ліпше. Що в мене є оця. Гіпер я не дуже кажу брат. І ще зараз гайд на Тару буде. Беріть оцей гаджет, коли в карті дуже багато кустиків. А оцей беріть на любій карті. Якщо може такий пік взяти Бо і Тара з оцим гаджетом. І оцим гаджетом ви будете себе прикривати від плюх противників. Отут беріть гаджет оцей.
Але оцей буде ліпше. І стріляючи. Отут беріть на силу, а можете, а в другій беріть щит. Гіпер теж не кажу покупати. І ще зараз буде гайд на базу. Оцей гаджет, коли дуже багато кустів. Оцей в такі, там, де менш біль, менш більш таких кустів. Снаряження от, оце. Якщо оцей гаджет, а якщо оцей гаджет, то можете урон. Посівку беріть оцю, бо так навіть не треба підходити до противників, аби заряджати ульту. Ну хіба там трошки. От. А гіпер беріть. От такі скілові парні, як Чампайн і Ранмір. Це дуже імбово вони з цим роблять. Ой. Блін. Я забув, як тих всіх персонажів. Де вони? Русь. Ну, де вони грають імбово. Корделіус в столкновенні і в бравлболі. Може, в захваті кристалів. Тара, вона універсальна, можна сказати. Вона всюди грає. А той. А бази беріть. Він, він не універсальний, він не підходить в гарячу зону і в і в той. В нокауті і в ограбленні. Ну, якщо там мапа з багато кустів, то вона то він всюди підходить. На М зберіть оцей гаджет, він від Едгара дуже імбовий. А якщо, в принципі, є там трохи препятствий стінок, то можете брати оцей. Посівку оцю, в неї дуже імбовий урон стає. Гери база, а гіпер беріть сто відсотків, він дуже імбовий. Емс універсальний перс, він всюди підходить. Ну, тут навіть нема що розказати.
На, на Нані ліпше брати оцей гаджет. Він е, Нані тип, за цим гаджетом пофіг на Пайпер, на Бель,
Та інших стрілків, наприклад, на Брока, на таких бойців, розумі... Розумієте? А
снаряження купіть базу. Може, якщо хочете, то купіть оце. Якщо ви мільйонери і у вас <laughs> є гроші, щоб знати, то Brawl Stars мільярд коїнів. А оце точно не беріть. Неї гіпер дуже погано. А Нані підходить, ну, всюди. Що сказати? Ну, крім, може, гарячої зони. На Мег беріть оцей гаджет. А оцей, оцей типу ліпше. Ну, це для любителя Мег. Для мене. Ну, коротше, він усе ліпше. Оцей ліпше. А отут як база все. Ну, тут беріть оцю. Ну, дивіться. Після вбивства е, машини Мег появляється щит. І противники наносять на двадцять п'ять відсотків е, урону менше Мег. І він десять секунд длиться так. Я не знаю, як то пояснити українською. Ні, блін. Що таке? Бля. Ну, вибачте за мат. І все. Беріть на Едгара оцей гаджет. Тупо кожен гравець у Brawl Stars мейнер Едгара. Він дуже любить задовбити челіків за, за цим гаджетом. Це абсолютна правда. А оцей голос вам більше подобається, чи оцей?
Ну, цей гаджет, я... ну він такий прикольний. Отут беріть оцю зв'язану силу. Бо ви бачили, типа, мене брав Brawl Stars. Один челік мав Едгара, запригує на, з гіпером на одного челіка, потім на другого, а в іншого low H P. І в нього теж low H P. Той челік може його з любої тички вбити. У нього була ось ця зв'язна сила, і він навіть ні удару не зробив, що його вже немає. Можете брати оцю. Отут точно беріть оце. І можна на щит брати. Гіпер беріть сто відсотків. Для любителя. Едгар універсальний перс. Ну, його всюди можна брати. На Нані беріть оцю пасівку сто відсотків, а отут беріть е, базу. Бля. Я вже розказував, але я забув про зв'язну силу сказати. І ще буде оце останній. Беріть на Джесі оцей гаджет. Німбовіше буде. А пасівку точно оцю. Гіпер її беріть сто відсотків. Вона дуже імб... вона універсальна. Саме імбовіше вона в ограбленні. Просто йдете, копите ульту з гіпером і біля їхньої бази беріть ульту з гі- нажимайте гіпер, ставте ульту, юзайте гаджет. І знаєте, чому вона імбова медведя Ніти? Тому що вона буде бити і сейф, і челіків. А медведь Ніти може тільки одне щось бити. Тому Джесі буде імбовіше. І може останній гайд це буде. Давай на Ріко буде. Тут беріть оцей гаджет. Ну якщо на карті дуже багато стінок, там, де можна дуже імбовий оцей гаджет использувати, то беріть оцей. Отут беріть оце, якщо хочете великий урон мати, а оце, якщо хочете дуже жорстко мансити. Тут беріть оцю і, і базу. І гіпер я не дуже раджу. І це все. Всім пока.